Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ми пропонуємо вам подивитися казку в коробці. Казка називається «Як мишка млинці готувала». Сідайте зручненько та слухайте уважненько. У лісовій хатинці жила була мишка. Ось гуляла вона весь день гуляла, а під вечір проголодалася та й думає, чого б такого смачненького з'їсти. Весною вже пахне, масляна на дворі, так млинців хочеться. Але пізно я згадала, магазин лісовий вже зачинений, а в мене ні цукру, ні борошна. Що ж його робити? Коли це йде їй назустріч їжачок. Привіт, мишко! О, привіт, їжачку! Чим займаєшся, мишко? Та от, захотілося мені на ніч глядя млинців напекти, а в мене зовсім немає молочка. В тебе випадково нема? Є в мене трошки, дам тобі. І дав їй їжачок трохи молочка. Іде наша мишка далі, коли це назустріч зайчиха скаче. Прискік, прискік. А от мишка і питає. Ой, слухай, сусідку, я знаю, ти така ласунка, така ласунка, скажи, а в тебе трошечки цукру не знайдеться? Є в мене трохи цукру, а тобі навіщо? Та ось захотілось мені млинців, а цукру в мене немає. А якщо ти поділишся, я напечу, то приходь до мене в гості ласувати. Подумала зайчиха та й поділилася з мишкою, поділилася з нею цукром. Коли це й білочка спустилася з дерева та й каже, а в мене є трошки муки, я можу з тобою поділитися, тільки і мене не забудь у гості покликати. Мишка пообіцяла. Добре, добре, приходь і ти до мене на млинці. Повернулася мишка до себе у лісову хатинку та й давай млинці пекти. А запах, а такий запах гарний по всьому лісу пішов, що звірята почули і почали до будиночка сходитись. Прийшов до нашої мишки їжачок. Мишко, мишко, смачно пахнуть твої млинці. Я прийшов. Заходь, заходь, будь ласка. А слідком прибігла й білочка. І я, і я йду на гостину. І її до себе впустили.
Останньою пристрибала зайчиха. А про мене не забули? Я теж хочу поласувати. Заходь і ти, заїнька. На цей чудовий аромат прийшла і лисичка-сестричка. Прийшла та й каже: "Ой, мишко, тут на весь ліс такі аромати, такі аромати. Я не могла не зайти до тебе в гості. Я принесла з собою вареничко. Пустіть мене, я теж хочу млинців". Звичайно, звірята впустили і лисичку. І стали вони всі разом їсти чарівні млинці. Ось які ми молодці, друзям напекли млинці. Малята, а ви знаєте, що зараз у нас масляна? Тож теж поспішайте і з мамою млинці випікайте і друзів своїх пригощайте. До нових зустрічей, малята!